Чи може бути заочна постанова про стягнення адмінштрафу за порушення правил військового обліку? Турбує це питання багатьох. По закону заочно не може бути, якщо ви не надавали згоду на таку там заочність, да? Якщо ви не відсилали згоду, що ви визнаєте порушення і просите розглянути справу без вашої участі. Але часто Т Ц К та С П ігнорують ваше право на участь у розгляді вашої адміністративної справи і без попередження, навіть не часто навіть не відсилають вам на пошту якесь попередження, що справа буде слухатися. Штампують ті постанови, відправляють до виконавця. Виконавець в той же день, як отримав постанову Т Ц К та С П, відкриває виконавче провадження. Притом, незважаючи ні на терміни притягнення до адмінвідповідальності, передбачені тридцять восьмою КУпАПу, да, три місяці з моменту вчинення правопорушення адміністративного, незважаючи на то, в принципі, чи закон, то постанову, не розбираючись, і в один день зразу ще й арештовує рахунки, приймає постанови про арешт а, рахунків. Чи легко це все оскаржити? Юристи люблять хвалитися своїми успіхами. Я юрист уже двадцять один рік, який ходить по судах. І я вам скажу так, легких процесів не буває. Все завжди залежить від суддівського розсуду. На відсотків сімдесят, на тридцять від фактів, законів, положень, документів, доказів, а сімдесят це все-таки буде на розсуд суду, щоб ви розуміли, яка от пропорція ймовірності виграшу вашої справи. Навіть якщо вам здається, що у вас там сто відсотків виграшна позиція. Ми оскаржуємо в такому випадку, як саму постанову Т Ц К та С П, зважаємо також на те, що там дуже маленькі терміни на оскарження. Просимо суд на поновлення строків на оскарження, бо коли вже відкрите виконавче провадження, вже тих десять днів давно минуло на оскарження. І ми паралельно також оскаржуємо до адміністративного суду постанову виконавця. Визнаємо такі е, постанови незаконними. Але все завжди знову ж індивідуально. Ніхто вам з освічених адвокатів, професійних не буде гарантувати позитивне рішення суду. Нам це і заборонено навіть законом.